Поки я тут готую наступну болгарку, директор магазину мітнувся і приніс мені навушники і каже, що ж ти працюєш без захисту?
Навушники. Ну, звичайно, слух.
Бо в наш час треба берегти і коліна, і руки,
Ви ж знаєте, друзі, я завжди за, за здоров'я. Здоров'я не купиш. Я завжди. І за наколінники, що ви працювали правильно. Зараз є дуже багато методів захисту, і вони традиційно розробляються для вас, щоб ви могли себе берегти. Бережіть, будь ласка, себе, свій слух, свої коліна, свої суглоби, щоб все у вас і очі, це все прям не просто так це все робиться.
і очі, і очі обов'язково з окулярами.
І якісний інструмент, якісні сізи, вони прям вам допоможуть.
Так, це болгарка, дивимося. Болгарка DeWalt, це вже з регулюванням обертів Д В Е сорок два п'ятдесят сім. Що тут декларується? Декларується...
Ну, у, у них одинадцять, від двох тисяч восьмисот до одинадцяти, до десяти тисяч, до десяти, да.
А де воно тут декларується? десять, десять тисяч обертів. Воно тут так мілко написано.
Від двох тисяч вісімсот до десяти.
Так, дивимося, де тут регулятор. Він ставимо на повністю.
Так що спробуйте, воно зручно. Ну, не буде звеніти.
Ні, ну треба ж чути, треба ж майстрам казати. От ми по...
Так ви почуєте, ви ж вони вас почують.
<laughs> Так.
Це ви їх не почуєте.
Включаємо. Пуск.
Ну, як хочете.
Ух, ні. Ні, да тихіше.
Ну, я взагалі не чую. Це максимально?
Максимально.
Ось трошки не дотягує.
Ні, так це...
Ну, вони однаково показують, можна одним показувати.
Да, це можна одне.
А на мінімальні. дві тисячі вісімсот повинно бути. А тут дві тисячі вісімсот. Ну, ще майже.
дві тисячі сімсот. Ну, я хочу тобі сказати, що це лідер зараз.
А, а були у вас якісь бренди, які, ну, дуже сильно в редукторній частині нагрівалися?
Ну, були тридцять п'ять, це тридцять градусів, але ми працювали, ми працювали на малих обертах.
Ого, це взагалі мало.
Можливо, тут ми ж працювали на максимальних, а ця на малих. Але тридцять градусів це нормально.
У мене чомусь менше завжди показує.
Скільки? Так це на, воно різна температура на різній площині, на різ...
І тут. Ні, в одну і ту ж. Завжди на градус у нас різниця у них.
Яке життя?
Я така і різниця. Так. Е, наступна. Поки ми розбирались з температурою, я забув сказати, що у DeWalt е, сорок два п'ятдесят сім найближч приближені дані, які тут десять тисяч обертів, і дев'ять тисяч сімсот показали наші прилади. Це практично, ну, в межах похибки, це не тисяча обертів різниця. Так що DeWalt,
Ну, а в ті взагалі одинадцять дванадцять було тисяч.
ну, там на тисячу менше.
А, да? А там дванадцять було заявлено?
Да, на, там, на, там заявлено дванадцять, на тисячу менше.
А, я думав, там одинадцять.
Переходимо до наступної.